Так, доброго ранку, друзі. Сьогодні таке собі відео. І не по комп'ютерам, і не кухня, там у мене багато що все є. Я сьогодні в підвалі. Роблю сьогодні такий маленький ремонтик обувачки, щоб не купляти. І фірма така брендова, бачите, брендові фірми. Не рекламую, але я скажу на собі, що вони дуже-дуже добре отпахали. Оця ось пума. Нормально, бачите, ну, але я чистив там підошву вже біла. Я не знаю, скільки вона вже років. Років, мабуть, 5, блін. Ну, чітко зарекомендувала себе. Потім в мене отака ось фірмочка. Бачите? Йолки-палки. Я не знаю, як вона тримається, але вона отпахала от А до Я теж. Те ж саме, що і та. Це брав я скидки, та знаєте, метро є. Вибачайте, в епіцентрі є Інтерспорт. По скидки, де покупляєш дві і третю подарок. Дивіться, ну оці фірми просто супер. Просто відпахали, але дивіться, тут пішов, бачите? Ну, по років 5. Пішов розрив на одному. Це, вибачаюсь, на ногі він ціленький. Просто чітко все. І тут металічні вставки в них є. Дуже крепкі, мені подобались. Ну, вони пережили це біг і футбол я грав з малим. Ну, коротше, отпахав, дивіться, навіть наклейки. Якість чітко, ви бачите? Якість чітко. Made in В'єтнам, бачите, в'єтнамський. В'єтнамі штампували їх. Мабуть, якісно все штампували. Але дивіться, тут пішов розрив, я його роблю. Взяв старі джинси. Бачите, розрізав. Я розрізав, почав, не знаю, експериментую, оцю резинку обрізав. Низ і якраз синя полоса, така там синя полоса. Я підібрав, залив клеєм. І зараз заклеїв, приклеїв у мене звичайний, ось дивіться. Я знаю, може відео пригодиться, не пригодиться. Отакий клей. Клей він гибкий, то що в мене другий клей, бачите, чугунних матеріалів. Там є другий клей, але він не застине, він стане як камінь. А це буде як застине, буде еластичний. Тому і різниця є. Це спеціально для обуви купляв в епіцентрі. Так, дивіться, тут я метал поправив, бо це розірвав, залив я клеєм. І наніс, бачите, цю смугу туди наніс, внутрь. І тепер треба якось його отаку штуковину внутрь, тому що я був раз клеїв, ну це я по-дурному зробив. Я брав оце, ось, бачите, поролон на поролон, ви знаєте, він розривається, він клеїть не буде, це до фенів. Кстати, ми там і дивани теж кожу ремонтував. Не знаю, ну я надію, що вийде. А тепер я візьму і отак ось якось так акуратно заклею. Але не знаю, тут бачите, воно розірване, але я думаю, що хоч ще прослужить. Бо я чим далі він розірветься, зараз попробуйте акуратно. Не знаю, що тут придумати, звісно, латки немає, я не мастер по обуві, але таке життя заставляє ремонтувати все.
Тож зараз буду продовжувати. А цей, дивіться, правий. Та тут наклей, бачите, він вже розірвався теж. Зараз я приближу, бачите, я залив клеєм. Але клеєм я залив іншим. Клеєм я залив, зараз покажу. Зараз я цей клей вийму. Бачите, у мене тут підошва. Вона просто стала дірява. І на одному бачу, вода протікає. А вони мене що в дощ, вони взагалі, я їх використовую і в дощ, не в дощ, по барабану. Це дуже гарна обув. А клей все залив, він такий ось, бачите. Це клей такий, що як застине, він як пластмаса стає. Монтажний клей. Якийсь монтажний клей, він призначений для резини, для цього, для всього такого. Є суперклей, і для телефонів клей. Я телефони бо розбирав. Кстати, там розібрав телефон малого, тож сьогодні буду добирати, побачимо, що воно буде. Чи зроблю я, чи не зроблю. Коротше, залив, це застигає. Побачимо, що буде. Ну, я думаю, тут якісно буде, тут нічого такого не буде. Я просто залив цей квадратик, периметр і все. Він тут один, хоча він тут не один, треба ще, мабуть, сюди залити. Так, друзі, а це зараз попробую. Цей вже склеїлось. Нижній він швидко застигає. Я зараз тут склею і зажму. Так, тепер я буду... Тут застила ця тканина до той прилипла. Зараз сюди нанесу клей і якось отак здавлю. Якось воно отак ось, але тут ще ця металічна штука. Ну, коротше говоря, ці кроци, звісно, шкода їх так, що такий кросівок. Але отак стягнемо, побачимо. Ну, не акуратно буде трохи, але він ще прослужить. Жалко один, ви бачите, накрився, а другий чіткий. Коротше, ось так я ось здавив. Тут трохи вилізло, зараз поправлю, треба опять розібрати, бачите, не додивився. Зараз побачимо. Так, є, дивіться, я поклав, я вже переозувся. Уже я в пумовських халву я вставлю в оцю фірму і буде вона, я, бачите, стягнув. І хай вона трохи здавиться, хай вона підклеїться. Я надіюся, хоча б я сумніваюся, тому що там поролон. Він не дає скріпитись, мабуть. Там, де нема поролону, там воно чітко все скріплюється. Ну, побачимо. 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 Зараз, бачите, ми таку ще ось підставочку вчора робив. Це в школу таке завдання, бачите, яку класно зробив. Це лобзиком. Вчора взяв лобзиком і вирізав. АКБ підзаряджаю. Готуюся до блекаутів. Там є відео, я показував. Так, а зараз, коротше говоря, буду чекати або піду по своїм ділам та подивимося, що воно вийде, чи заклеїться воно, чи не заклеїться. Добре, друзі. Пішов поки робити. Зараз або насверлю ще таких, бачите, ось шариків. Для бусинок, бо порвалась в мене. Це я сам робив. Бачите, тут невдалі. Як вони вдалі, але бачите, розріз.
Це з таких досточок. Оце з таких фішечок. Це в мене остатки були. І оце я сверлю таким сверлом, бачите, он. Просверлював і зроблю собі такі буси для рук. Воно класно нервну систему успокаює. Так, ладно, друзі. Поки все. Там побачимо, чи склеє, чи не склеє. Побачимо, воно покаже. Дивіться, це вже сутки простояв. Зараз я достану. Подивимося, що воно зараз вирішив відідрати. Подивимося, що з цим кросовком. Чи склеїло воно, чи ні. Так, дивіться. Оце така штуковина вийшла. Воно склеїлося, воно дуже гарно зажалося. Це треба буде почистити. Це тут ще, бачите, тут треба ще підклеїти. Але не знаю поки чим заповнити цю ось фішку. Або якимось цим і потім синім фломастером замалювати, не знаю. Якийсь як декорчик. Треба щось буде або наклеїти. Такої тканини в мене нема, але щось треба буде придумати, щоб воно було акуратно. Все, тепер, бо він мене вже розлазився, бо це один кросовок, і якщо тут вже дорвалося би сюди, то воно все вже повилітало. Так, тут металеві пластини, вони вже вставлені, я їх вирівняв. Це, мабуть, знаєте, що ліньки то роздіватися і задники зривав і все. А так вони чіткі. Їм вже, я кажу, десь років 5. Ну, вже, мабуть, хтось напише, скаже, що за відео. Бо люди пишуть, що за дебільні відео, коротше, де ти нафіг їх береш. Ну, таке відео, але, друзі, я думаю, що вони ще походять, але отут треба щось би придумати, бо той зовсім цілесенький, на тому навіть не подряпин нема нічого. Той навіть не лопнув, не знаю, чи це тільки правий, чи це я його так добив. Коротше говоря, оце тут підклеїти ще. І придумати щось тут, але що тут придумати, буду щось думати. Якусь фішечку. А можна, в принципі, так джинси закривають, погнав, знаєте. Ладно, подивлюся. Тож, друзі, старайтеся зразу не викидувати все, бо теж жінка каже, вибрасуй їх, все, вже їм хана, коротше говоря, блін, воно реально класні, що ж хана. Вибросить за одного, той воно, бачите, стоїть цілесенький. От тому взагалі нічого, він цілий цілесенький. А цей, звісно, пострадав. Ну нічого, ну дивіться, він же має вид. Тут я, може, мабуть, ще візьму так фломастером синім, отак наведу. І все. І оце ще треба отут ще підклеїти. Та тут теж металева фішка вставка, зараз залью клеєм і ще поставлю на підклейку. І все буде добре. Так, друзі, ну, мабуть, я не буду показувати, як фломастером зарисовувати або ще щось, бо я думаю, вставочку не майстер. Майстра отак вони всі, мабуть, вирізали і вставили якусь вставку. Ну, якби вставляти, то це треба було і той, і цей вирізати одночасно, щоб вони були одинакові. Так, друзі, ну все. Таке собі відео, я не знаю. <clears throat> Може, воно лайків не заслуговує. Тож це таке життєйське, знаєте, розірвав, порвав і фігню закинув людям. Але наголошую, не викидайте речі. Я скільки цей... Ну, я теж багато барахла повикидував. Там в мене відео ці по телефони.
Поламав, кстати, мене малого телефон поламався, відніс я мастеру. Там теж буде відео, але, на жаль, він процесору хана, він сказав, нічого не зробимо. Ну, фігово, коротше говоря. Так що, друзі, я побажаю вам самого найкращого, всім здоров'я, щастя, всім пока. До побачення.